Добрий день! Вас вітає будівельна компанія «Цитадель». І сьогодні ми представляємо відеоогляд трьохкімнатної квартири у зданому будинку, який знаходиться в районі парку Шевченка від нашого елітного забудівника. Отже, починаємо наш відеоогляд. Зараз ми знаходимося в коридорі, рухаємося. В першу чергу це є окрема ванна. Тут також слід замітити, що кругом встановлені батареї, також сушка є, розведена електрика. Також от зараз ми пересуваємося з ванни, переходимо до кухні. В кухні вже встановлений котел фірми Арістон. Це є наш, один з провідних наших брендів. На них йде двохрічна гарантія. Звідси у нас виходить панорама, з вікна кухні виходить панорама вже на початок парку Шевченка. Невеличка, невеличкий виходить у нас тут от такий от закритий дворик, де можна відпочивати і спокійно прогулюватися. Далі знаходиться парк Шевченка, тобто для дітей це буде не проблема, для сім'ї вийти буквально і дві хвилини, і ви у затишному місті, наш, місті нашого Івано-Франківська. Так, кухня досить е, звичайна, вона всього лише має тринадцять-чотирнадцять квадратів, але дуже практична, тобто правильної форми. Як бачите, вже розведена електрика повністю. Також є підігрів підлоги. Зараз вам покажу, встановлений газовий лічильник. Штукатурка по всій квартирі йде у нас гіпсова, тобто її, по суті, потрібно, можна тільки перетерти і можна вже наносити фінішну шпаклівку і малювати, тобто це економія. Стяжки йдуть чистові, відповідності до цього їх не потрібно переливати, не потрібно щось ще доробляти. Тобто ви собі зразу можете встановлювати чи паркет, чи ламінат, чи плитку. Підігрів підлоги йде у нас ванна, частково коридор, кухня і у нас йде туалет. Туалет у нас йде окремо. Ось він. Він знаходиться біля спальні однієї. Ось у нас туалет. Так, також тут встановлені лічильники на воду. Це є одна кімната, друга кімната і третя це у нас виходить вітальня.
Також я вам зараз покажу розподільчу систему підігріву. Ось стоїть розподільча система підігріву, тобто тут а, дуже зручно, комфортно, ви завжди маєте до неї доступ і можете нею легко користуватися. І так, починаємо відвідувати наші кімнати. Тобто ось перша спальня, вона має а, вже встановлену батарею. Тут дуже велике панорамне гарне вікно, чудова панорама у двір. Ми тут зробили дуже гарний, красивий парк, де можуть люди відпочивати з сім'єю чи просто насолоджуватись затишком у цьому шумному місці. Також є спортивний майданчик і тренажерний такий міні-майданчик. Тобто зранку собі буде можливість де побігати і підтримати свою фізичну форму. Вікна стоять хорошої якості, німецький профіль, п'ятикамерний, і е, можете в разі чого собі навіть поміняти склопакет до п'яти камер, якщо будете мати бажання. Тут встановлено, в цій спальні встановлено дві батареї, тобто їх достатньо для того, щоб обігрівати цю кімнату. Встановлений підвіконник. Кімната є досить практична, квадратної форми. Тут легко розміщається двоспальне ліжко, шафа купе і все, що потрібно для спальні. Також розведена електрика, як і в інших кімнатах. Дуже гарний, затишний вигляд. Квартира є сонячною, її розташування є північ-південь, а всі три кімнати, вітальня і дві спальні, вони будуть сонячними. Так, рухаємося до іншої спальні, яка може бути або гостьова спальня, або може бути дитяча. Вона є невеличка, вона є досить практична. Як бачите, тут вже теж встановлена батарея, яка її достатньо для такої невеличкої кімнатки, для того, щоб її обігрівати. Також великим тут знаходиться панорамне вікно, щоб ви могли побачити. Ось воно. Тобто тут світла буде навіть в такий похмурий день. Як бачите, у нас сьогодні з погодою чуть-чуть не повезло, але досить світло і просторо. Так, тепер ми рухаємося з вами а, до вітальні. Ось вона починається у нас вітальня. Тут дуже великий дверний, так би мовити, пройом. А також у нас тут розкидана електрика, встановлена батарея під вікон, під підвіконником. Також велике вікно, яке виходить до паркової частини, до нашого скверика. Скверик дуже гарний, облаштований, тут чудова вночі підсвітка, багато насаджено дерев, тобто це забезпечує ще більше кисню, тобто дуже гарне свіже повітря, ніякої загазованості.
Ось така кімнатка, яка легко може розмістити велику компанію друзів. А також тут є можливість фантазії, свої планування, якого ви забажаєте. Так, ось ми рухаємося далі, йдемо до коридора. А, коридор досить просторий. Коридор просторий, в коридорі можна а, розмістити легко шафу купе в ось цьому кутку, вона не буде заважати. Також розмістити комод невеличкий для зберігання взуття. Також із переваг цієї даної квартири є те, що вона внутрішня. Площа даної квартири це є сто три і вісім метра квадратних. Вона досить велика. А всі, по суті, чорнові роботи виконані. Начинкою даної квартири є а, значить, батареї, кругом розкинута електрика по всій квартирі, підігрів підлоги, чистова стяжка, ну і а, штукатурка. Штукатурка йде гіпсова, тобто, по суті, вона йде фінішна. Встановлені хороші якісні вхідні двері, які я вам зараз покажу. Двері у нас стоять а, українського виробника. Ось, між іншим, розпредільча а, коробка для електрики. Двері а, сто двадцять кілограм важать. Ось такі от двері, щоб ви могли розуміти. Вони дуже важкі, вони важать сто двадцять кілограм, їх не потрібно міняти. Дуже якісні. Ось так виконаний коридор даного будинку. Практично і красиво. Так би мовити, одне із наших елітних а, будинків. Також є освітлення коридорне. Зараз вам покажу. Ось. Тобто ввечері можна спокійно, все освітлюється гарно. Також тут встановлений е, ліфт фірми Otis на вісім осіб. Загальна грузопідйомкість це є шістсот тридцять кілограмів. А, дуже гарний взагалі а, саме будівництво виконане даного будинку. Також нагадую, що будинок є зданим, і він а, у нас вважається одним з найкращих на даний час. Зараз вам покажу ліфт. Ось такий ліфт. Ось такий двосторонній ліфт. Вам а, внизу не потрібно буде підніматися на сходи, тому що він зразу при вході у під'їзд, зразу ви можете заходити до ліфта. Ну що ж, на цьому наш а, відеоогляд завершується. Чекаємо ваших пропозицій та запитань. Дякую за увагу. З вами була будівельна компанія «Цитадель».